Відновити співпрацю на Прикарпаття завітала делегація з Румунії, аби обговорити подальші плани щодо майбутньої роботи між прикарпатськими та румунськими спортсменами.
Realitatea este că ne dorim să reluăm colaborarea noastră din aceste două puncte de vedere, respectiv activitatea de sport și, și tineret.
Попри те, що довший час співпраця між нашим повітом і вашою областю трішки призупинилась, зараз ми намагаємось відновити наші стосунки, зокрема у спортивній галузі. Плануємо підписати меморандум про співпрацю, з якого і розпочнеться, як ми сподіваємось, плідна співпраця.
Și, bineînțeles, să identificăm tematici și proiecte noi care
Перші конкретні кроки взаємодії у напрямку розвитку спорту буде визначено впродовж тижня, каже голова Національного олімпійського комітету в Івано-Франківській області Мирослав Карабін.
І мати таких сусідів поряд і не використовувати ці речі, воно було б неправильно. Тому сьогодні ми домовились знову з Корнелів відновити ті угоди, відновити ту співпрацю, яка була налагоджена багато років тому. І краще спортсмени, діти наші будуть виїжджати на змагання з різних видів спорту, ті, які нас цікавлять і які є в них на території їхнього повіту. Я думаю, що тільки, тільки буде позитив для нашої молоді.
Зацікавлене у співпраці й управління спорту й молодіжної політики О Д А.
Ми взагалі дуже зацікавлені в співпраці, тому що так як ми займаємося якраз напрямком молодіжної політики, ми зацікавлені в тому, щоб молодь зараз долала кордони навіть не так територіальні, якісь ментальні, світоглядні, ставала частиною єдиної великої такої спільноти, європейської, взагалі загальносвітової.
Ольга Гриців, Олег Рудак, новини, телеканал РАІ.